Близько 10 років ці люди стукали у двері автодору обласних та державних посадовців. Кажуть, результату не було ніякого. Вантажівки, які їздять повз, продовжували руйнувати не лише цей автошлях, а й будинки, котрі стоять біля нього.
Проблеми були з цієї вулиці, відколи почав ваговий транспорт ходити. Куди б ми не звертались, на нас ніхто не звертав уваги. Як транспорт їде, такий ваговий, хата трясеться, на кроваті цілу ніч трясеться, хати лопають. І взагалі пилюка стовбом. А ще цей рік без дощів, то тут була димова завіса від пилі.
Стомившись від безкінечних відписок, вулицю перекрили. Тоді на зустріч з громадою приїхав Сергій Лабазюк, який запевнив, проблему знає, ба більше, на той час ним була підготовлена і відповідна постанова на виділення коштів з державного бюджету.
Ця дорога є закладена на сьогоднішній день в постанові з кредитних коштів в сумі 3,2 мільярда, мала вона фінансуватися. Але постанова більше вже півроку не підписується прем'єр-міністром. То я думаю, цим людям це вже надоїло.
Проте через деякий час народному депутату все ж вдалося вибити кошти, і вже зараз ця дорога виглядає ось так. Тут знову люди, але вже з іншого приводу. Кажуть, таку дорогу берегтимуть як зіницю ока.
Але дякуючи Лабазюку, да, всім, хто піддержав, і його, і всім, ми всім дякуємо, що зробили цю дорогу.
Всім, всім, всім начальством, всім робочим, усім.
Надіємося, що вона нам збережеться, бо ми її будемо дуже берегти і будемо сваритися з тими, хто буде нарушувати.
Якби не він не взявся, то ми були б ще сиділи і ще були б в тому болоті.
Окрім цього автошляху, за ініціативи, підтримки та сприяння народного депутата дорогу ремонтують і у селі Водички Хмельницького району. Тут проводять як капітальний, так і ямковий ремонт.
Це траса Чернілівка-Смотрич. І ми от робимо поточний ремонт, ямковий ремонт, і оце сплошно робимо деякі участки. Дві бригади працюють, одна на ямковому ремонті 7 чоловік і біля асфальтоукладача 5 чоловік. От так.
Місцеві кажуть, такого тут не бачили близько 10 років, а тому дякують нардепу за подібні ініціативи.
Є три болючих теми в цьому селі. Це перше – дорога, світло і взагалі благоустрій села. І я дуже тішуся і не знаю, як передати своє хвилювання і радість, то, що я дійсно <clears throat> знайшов Сергія Петровича, що <clears throat> дійсно він переживає за села.
За сприянням самого Сергія Петровича проведено ремонт по району, тільки по Хмельницькому району більше 20 сіл. Це ямочний ремонт, це сплошний, покриття сплошне.
Про те, що такі роботи поодинокі для цього району, знає і голова Хмельницької районної ради. Юрій Мельник каже, коштів на подібне самі б не знайшли.
Знаєте, на сьогоднішній день ми маємо таку підтримку в лиці Сергія Петровича. І повірте, дуже багато питань, не тільки фінансових, а і також структурних питань, до яких ми можемо звернутися, ми отримуємо завжди допомогу. Якщо не виходить фінансово, отримуємо поради цінні і Використовуємо ці, можливо, скажімо, такі зв'язки, але повірте, то тільки на благо громади.
Проблем з дорогами вистачає і у Волочиському районі. Проте тут їх потроху вирішують. Декілька днів тому за ініціативи нардепа почали роботи у напрямку Волочиськ-Курилівка-Клинини.
Їдеш з Клинин, допустимо, до Волочиськ треба 1,5 часа їхати. Ну, а як буде така нормальна дорога, якщо вони до кінця і зроблять, то значить буде добре.
Були роботи по обезпилюванню і виконаний ямковий ремонт предварительно перед укладкою, зроблена підґрунтовка і після підґрунтовки одразу ложимо гарячий асфальтобетон.
Декілька бригад ремонтників вже розпочали відновлюючі роботи. Капітальне та ямкове прокладання для цієї ділянки поки що в 900 метрів займе декілька днів. Проте після цього, як обіцяє Олександр Канюка, дорогу буде не впізнати. Tanya Zbarazh, Наталія Чайківська, Юрій Сова для випуску новин.